Червона шуба. Читає авторка Валентина Виноградова. Вітаю вас, любі гості жіночої кав'ярні. Уявіть на мить, що ми зібралися на каву разом. Хочу розповісти вам сьогодні тет-а-тет, ми ж подруги, про улюблені кольори мого життя. Про те, як ще з дитинства в мене зародився бунтівний дух проти всього сірого і невиразного. Розповім про мою червону шубу, про кольорові епізоди італійського життя, а в кінці відкрию мій рецепт молодості і гарного настрою. Кава вже в горнятках? Починаю! Я ніколи не була рабинею речей, а от рабинею яскравих кольорів з дитинства. Ще зі школи я не дружила, а точніше ворогувала з сірим, коричневим і чорним кольорами. А світ, що нас оточував, був саме таким – темним, блідим, невиразним. І це не дивно, адже я зростала в країні, жителі якої повинні були бути такими, як всі. Навіть у виборі одягу домінував менталітет «не висовуйся». Як же важко було протистояти цьому безбарвному, тьмяному світові. Щоранку я надягала темно-коричневу шкільну форму, чорний фартух, коричневі панчохи, чорні туфлі і йшла до школи. Там мене оточували такі ж чорно-коричневі однокласники. Як же мені хотілося чогось яскравого, веселішого, але кольоровими тоді були лише сни. Але, почекайте, була в мене одна яскрава річ. Коли мені було років 4-5, у мене було пальто не таке, як у всіх. Хрещена привезла мені його із подорожі по країнам Балтії. Воно й зараз перед очима червоне пальто з білим хутряним комірцем-стойкою та білим гудзиком, схожим на квасолю. Але коли я підросла і стала першокласницею, батькам довелося подарувати це пальто знайомій дівчинці. Ой, як же я за ним сумувала! Я б погодилася не рости, щоб продовжувати носити те червоне пальто.
А замінила його сіра шуба, в якій я почувала себе невиразним мишеням. В 70-ті роки всі ми були рабами торгового центру «Дитячий світ». А одяг там був, пам'ятаєте? На дерев'яних трикутних плічках гойдалися коричневі форми, чорні фартухи, темно-сині сукні, сірі курточки, начебто хтось там вважав нас дітьми виправно-трудової колонії. Бажання мати щось не схоже на цей крам було природнім, але нас переконували, що ми щасливі, а щасливі повинні бути задоволені тим, що мають. А там, за кордоном, був небезпечний капіталістичний світ. Ми й збагнути не могли, як насправді живуть ті люди, і який яскравий і красивий одяг носять, бо до середини 70-х наші телевізори були чорно-білими. Пригадую, як тато придбав кольоровий телевізор. Я зачаровано дивилася все, що показували, і дивувалася, де ті люди купують червоні, жовті, зелені, блакитні сукні. Коли я була класі в шостому, пам'ятаю, як мама повернулася з роботи і змовницьки підморгнула мені. «Валюшо, одягайся хутчіш, підемо в дитячий світ, там завезли зимові пальто». І ось я з радісною усмішкою вже приміряю перед дзеркалом бордове в жовто-коричневих квадратах пальто з капюшоном, обрамленим чорним штучним каракулем. Це вже був прогрес. Не суцільно коричневе ж, а бордове. Нам пощастило придбати останнє пальто мого розміру. Його загорнули в сірий папір, зав'язали шпагатом. Я несла додому цей пакунок з такою щасливою міною, наче там була сукня попелюшки для королівського балу. Тієї ночі я довго крутилася, майже не спала, уявляючи, як завтра піду в школу в обновці. Ранок видався похмурим, але мені він здавався сонячним. Біля будинку зустрічаю сусідку Оленку і з розчаруванням бачу, що й вона одягнена в таке самісіньке пальто. Ми здавалися близнюками, хоча я була чорненькою, а вона світловолосою.
Дійшли ми разом до рогу нашої вулиці і попрощалися. Моя близнючка пішла до своєї школи, а я радісно попрямувала до моєї. Заходжу в наш кабінет, повісила новеньке пальто і бачу, що там вже висять два точнісінько таких. Ось так у мене з'явилися сестрички-близнюки ще й в класі. В цьому пальто я ходила років зо три, аж поки мама стала розмірковувати, в чому ж я піду до 9 класу. На щастя, на початку 80-х люди почали подорожувати і привозити від капіталістів щось модне і яскраве. Той особливий день я пам'ятаю, наче це було вчора. Мама принесла з роботи великий поліетиленовий пакет, відкрила його, і на диван впав відріз штучного хутра червоного кольору. «Тримай, Валюшко, це тобі», – радісно повідомила мама. Заходила до тьоті Ані в комісійну крамницю, а там саме моряк дальнього плавання залишив на продаж кілька речей. Я побачила це червоне хутро і відразу про тебе подумала. Давай шубу пошиємо. Коштує недешево, але якось викрутимося. Подобається? Чи мені подобається, мам? Та це для мене найкращий подарунок. Червона шуба. Уявляю, яка ж вона буде гарна. На примірку в ательє я ходила як на свято. А за тиждень худорлява чернява дев'ятикласниця вже крутилася перед дзеркалом і милувалася обновкою, червоною шубою з капюшоном фасону трапеція. Того грудневого ранку йшов сніжок. До школи прямувало червоне волохате диво. Воно не йшло, а летіло, ловило на собі здивовані погляди перехожих, а тією рукою, яка була вільна від портфелика, час від часу погладжувало червоне хутро. Моєму щастю не було меж. Заходжу в клас і дивлюся на реакцію однокласників. Дівчата враз замовкли і стали мене роздивлятися з цікавістю і захватом. Хто в ті роки бачив у магазині червону шубу? Ніхто.
Хлопці просто очманіли і почали переглядатися між собою, швидко розмірковуючи, як реагувати на цей кольоровий виклик від мовчазної тихоні Виноградової. Що вона з себе корчить? Один з них голосно викрикнув: «Валентина! Пожежна машина!» І хлопці гуртом зареготали, показуючи на мене пальцями. Хтось підбіг і смикнув мене за капюшон шуби, хтось підкрався ззаду і почав щипати червоне хутро, наче я курка. Я ледве стримувала сльози. Ось-ось розплачусь. А хлопці репетували: «Валентина, пожежна машина!» В клас зайшла вчителька англійської мови і стала свідком цієї сцени. Вона ніжно обняла мене. You are very beautiful today, Валентина. Яка ж ти сьогодні гарна, Валентина! Яка в тебе красива шуба! Вау! Люди, яким подобаються яскраві кольори, виростають яскравими особистостями. І ти будеш саме такою, я знаю. В тебе хист до англійської мови, до гуманітарних предметів, до творчості. Пишаюся тобою, моя дівчинко. Діти, вона поглянула на однокласників, ви повинні сприймати нове і незвичне з радістю, а не з критикою. Якщо колір чи фасон одягу не такий, як у всіх, це ж чудово! Кожен з нас має право бути собою і носити те, що йому подобається. Тема уроку – одяг і кольори. Автора прізвиська вона викликала до дошки і попросила описати англійською мовою мій зовнішній вигляд. Отримав слабеньку трійку, сів і принишк. Ми обожнювали нашу вчительку англійської, з любов'ю називали її Вірочкою. Для нас вона була взірцем вчителя і жінки. Вона одягалася завжди елегантно і носила капелюшки, як справжня лондонська леді. Після школи доля розлучила нас. Ми не бачилися понад 30 років. Я жила в Італії, вона якийсь час в Лондоні, потім у Києві.
Дякуючи Фейсбуку, знайшлися. Я чекала вчительку на зупинці київського метро з букетом яскравих гербер. Ми довго обіймалися, цілувалися, а потім почали реготати. Вона була у фіолетовому пальто і капелюшку кольору фуксії. А мої квіти були точно в тон її одягу. Телепатія рідних за духом людей. Дай Боже здоров'я й довголіття улюбленій вчительці, яка вивчила, виховала мене і захистила колись моє право мати власний смак. А що червона шуба? Те образливе прізвисько причепилося до мене, і хлопці час від часу мене так називали. Але це вже мене не дратувало, і я вперто продовжувала носити свою єдину на всю школу червону шубу. Бажання одягатися не так, як всі, супроводжувало мене і в роки навчання в університеті, і на роботі. На щастя, з'явився журнал «Бурда», який пропонував цікаві моделі одягу із яскравих тканин. Я закінчила вечірні курси крою шиття і в 90-ті шила собі все сама. Всі думали, що я працюю тележурналістом і, мабуть, заробляю купу грошей, що так стильно вдягаюся. А всі ці яскраві сукні, пальто, костюми я створювала сама на швейній машинці «Чайка». Улюблена робота, авторські програми. Нарешті я змогла стати яскравою не лише зовні, а як творча людина. Кар'єру на злеті довелося залишити і поїхати в світи, щоб заробити на освіту сина в столичному вузі. В заробітчанських буднях була лише робота, робота, важка робота. А як же улюблені кольори? Коли я нарешті розрахувалася з боргами за поїздку і працевлаштування, надіслала гроші рідним, дозволила купити обновку собі. В крамниці рука відразу ж потягнулася до зелених джинсів. Продавчиня підбадьорила. «Сеньора, гарний вибір. А ви знаєте, що в нас в Італії зелений називають колоре ді сперанца – колір надії.
Колір надії став відтоді одним з моїх найулюбленіших. Поступово в мене з'явилися футболки, босоніжки, сумочки. З часом увесь мій гардероб позеленів. Потім був час, коли домінував сонячно-жовтий, пурпуровий, яскраво-бусковий, темно-рожевий, а зараз мені подобається колір фуксії. Часто зустрічаюся з двома подругами на каву. Вони завжди милуються моїми кольоровими сукнями, куртками, кросівками. «Яка ж ти яскрава», – кажуть. Одна з них теж полюбляє живі кольори, а інша завжди одягнена в речі пастельних тонів і зауважує: «Тобі такі кольори пасують, а я б, мабуть, вмерла, якщо б надягла червоне. Мені б здавалося, що на мене всі люди дивляться». «Розумієш, – відповідаю їй, – моя любов до яскравих речей – це не бажання привернути увагу і стати центром Всесвіту. Депресивні, меланхолійні фарби не для мене. Мене пригнічує рутина. А в яскравому я почуваю себе комфортно. Ці кольори піднімають настрій мені і оточуючим. Принаймні для мене завжди так. Моєму чоловікові за 70, а він теж на одній кольоровій хвилі зі мною. Його літні сорочки та футболки найяскравіших кольорів палітри. Як кажуть, з ким поведешся. А познайомилися ми теж при кольорових обставинах. Я мила посуд в італійському ресторані. В той день господарям захотілося оживити інтер'єр закладу. Запитали, чи вмію я малювати. Сказала, що не художниця, але спробую. Тож вони попросили мене розписати яскравими квітами декоративні тарелі. Малюю я, думаю про своє і ловлю на собі погляд чоловіка, який з цікавістю за мною спостерігає. Я продовжую орудувати пензлем і навіть не здогадуюсь, що ось вона за два кроки моя доля, мій майбутній чоловік. Запитала через кілька років коханого, чим же я тебе тоді зачепила? Він сказав, що спочатку дивився на те, як на білих тарелях оживають яскраві квіти, а потім почав милуватися художницею і звернув увагу, що очі цієї гарної страньєри, іноземки, були дуже сумними.
Він не розумів, це ностальгія за батьківщиною чи так званий погляд самотньої жінки, якій бракує тепла, ніжності і любові. Тоді він сам собі дав слово: зроблю все для того, щоб завоювати серце цієї жінки і щоб її очі засяяли радістю і щастям. І продовжує це робити вже більше 20 років. Але це інша історія, яку я вам колись розповім. А зараз ще один кольоровий епізод з нашого подружнього життя. Жили ми тоді у мальовничому містечку Амандола. На центральній площі була крамниця годинників і сувенірів. Ми дружили з її хазяїном Чезаре і часто зупинялися з ним поспілкуватися. Одного разу я поверталася з роботи, а чоловік чекав мене на площі, спілкуючись з Чезаре. І тут на площі з'являюся я в червоній літній сукні і здалека махаю чоловіку рукою. А господар крамниці і каже: як я тобі заздрю, друже, по-доброму заздрю, яскрава в тебе жінка. І справа не лише в одягу, а в тому, яка вона завжди привітна, позитивна, скільки доброти випромінює її усмішка. Коли бачу з вітрини магазину, як з'являється на площі Валентина, вона наче заповнює площу собою. Бачиш тільки її, інших людей просто не помічаєш. Цю фразу мій чоловік згадує й досі. Коли він мене десь чекає на вулиці, на вокзалі, він мені завжди каже, з якою радістю я спостерігаю за тобою, коли ти йдеш у натовпі людей. Бачу тільки тебе. Всі навколо сірі і невиразні, а ти, як казав Чезаре, заповнюєш собою усю площу. Ну що, не дуже вас втомила моїми кольоровими історіями? А наостанок обіцяний секрет молодості і гарного настрою. Мені скоро 60, але люди кажуть, що виглядаю я років на 15 молодше. Начебто й проблем вистачає, і здоров'я вже не те, і негативу навкруги чимало. Але я помітила, що дивлюся на світ з меншим трагізмом, коли надягаю щось веселеньке. Гляну в дзеркало, і день здається не таким сумним, і рішення проблем знаходиться само собою.
З тих часів, як я отримала прізвисько «Пожежна машина», мій гардероб завжди кольоровий. Яскравий одяг – це молодість, це настрій, який ти сам собі створюєш. Отак і живу. Під дощем з червоною парасолькою, в похмурий день в сукні кольору сонця. Ось така моя зброя проти негативу, депресії і сумних думок. А якщо ми в гармонії з собою, ми даруємо хороший настрій не лише собі, а й всім, хто нас оточує. Гарненько ми сьогодні погомоніли, мої чарівні землячки. Міцно обіймаю кожну з вас. Дякую, що заходите в гості і слухаєте оповідання, які я читаю. Напишіть в коментарях, чи до вподоби вам такий формат оповідань і які ваші улюблені кольори. Одягайтеся яскраво, заряджайте позитивом себе і всіх, хто поряд з вами. Будьте щасливі, адже ви цього варті.